Продам китайський непотріб після тестування. Секатор DeWalt оригінальний, зі всіма там зарядками, акумулятор, зарядочка оригінальна на 4 ампера зі всіма документами, сертифікатами, чеками, гарантіями і так далі. Акумулятор оригінальний на 5 ампер. Дивіться, навіть покажу, що виробництво не якась вам Китайщина, а Малайзія. Малайзія, це вам не якісь там Сполучені Штати Америки. Це Малайзія, це, бляха, чистий американський оригінал. 10 тисяч гривень, фани. Так то він коштує 12, за 10 можна брати. Один раз прийняв, ні, два рази прийняв участь у відео. Далі. Секатор Техас. Навіть не знаю, за скільки його продати. Новий коштує 1500 гривень. Но так як в ньому щось відригнуло після тесту і щось в ньому вже стукає всередині, то я думаю, що за 1000 гривень можна продати. Дивіться, тут саме головне, що індикатор як показував повний заряд, так і показує. Батарея тут, напевно, якась фіг знає яка, коротше, не сідає взагалі. Так що за 1000 можна брати. Цей ProCraft, навіть не знаю, за скільки його продати, тому що дав йому такого піздюля, що думаю, що він у вас довго працювати не буде, тому за 2000 можна брати. Так, він коштує 3000, но так як воно, бляха, акумулятори, які здихають як мухи, то 2000 нормальна його ціна. Беріть. Далі, ось це, я не знаю, кому цю іграшку продати і скільки ціну поставити. Так то коштує 8 тисяч, але я думаю, за 6 тисяч можна брати, тому що, ну, мокре дерево ще ріже, отакі гілочки. А якщо вже якісь там сухі, не ріже взагалі. Тому, я думаю, мажорики оцінять, вони ж люблять ось цей бренд. Штіль. Головне, що писало Штіль. Тому за 6 тисяч, мажорики, подумайте, не 8 тисяч, а 6. Можете зекономити і потім ходити понтуватися. У мене Штіль, у мене Штіль. Все це китайщина. Якщо не віриш, це китайщина, дивися, що пише? Сделано в Китаї. Це теж Китай, це Китай, це Китай. Не віриш, що це Китай? Оригінальний тобі Китай. Дивися, що пише? Де воно? В Китаї виготовлено. Так, ось це я вам не продаю, тому що про нього я буду розказувати легенди своїм внукам, правнукам і казати, що якийсь GTM, хрен знає який, китайський ось такий маленький секатор, нагнув Девольта, нагнув Штіля і нагнув ось це все гівно. Так що, підписники, кому треба ось ці всі секатори, інструменти, крім оцього, забирайте, поки є. Халявна ціна.